Я Наталя, вітаю вас! Якщо ви поціновувач справжньої тонесенької піци з повітряними зсередини і хрумкими ззовні бортиками, то це відеорецепт саме для вас. І як завжди, перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Просію 470 грамів борошна, воно у мене бюджетне, вищого гатунку з вмістом білка 10,3. Роблю в ньому заглиблення і вливаю 350 мл холодної води. І щоб воно було дійсно холодною, я її попередньо помістила в холодильник десь на 20 хвилин. Наразі в мисці тільки вода і борошно, більше нічого не додаю, і це все потрібно з'єднати докупи. Так як це тісто високої гідратації, тобто рідке, то замісити його зручніше ложкою, а не голіруч. І тому воно ось таке липке, так і має бути, борошна в жодному разі більше не додавайте. Накриваю плівкою і залишаю для автолізу на 30 хвилин, а ліпше на 1 годину. Вже промайнула година, тож працюємо далі. В 20 мл холодної води розчиняю 6 грамів пресованих дріжджів. Якщо ж у вас сухі дріжджі, то вам знадобиться їх втричі менше, тобто 2 грама. Вливаю розчин до тіста, і моє завдання на цьому етапі все об'єднати. Це займе небагато часу, десь хвилину, півтори, можливо, дві. І ось покажу вам, для чого все ж таки потрібен був той автоліз. Завдяки йому клейковина швидше почала розвиватися, і ось ви бачите підтвердження цьому так зване глютенове віконечко. Все, ви бачите, дріжджі вмішала, буду додавати сіль. Солі тут 1 чайна ложка з невеликим чубчиком, це 9 грамів. Руку змочила в холодній воді, щоб тісто менше прилипало до неї, і десь, мабуть, хвилину вмішую сіль. Ну а далі два в одному, змочую стіл і руки олією. Таким чином тісто буде менше прилипати, вмішую олію і вибиваю на столі тісто, щоб воно потім було повітряним і еластичним. Олію додаю саме на цьому етапі, тут все просто, щоб зменшити руйнування клейковини. Тільки бачу, що тісто починає прилипати, зволожую стіл олією і знову відбиваю тісто. Олії я тут використала приблизно 1 столову ложку, можливо, трішки більше. І ось так бавилася з тістом я орієнтовно 4 або 5 хвилин. Воно, як ви бачите, ще прилипає до рук, але вже набагато менше, і це чудовий результат. Миску добре змащую олією, щоб потім ліпше було вийняти з неї тісто. Вкладаю тісто, накриваю його харчовою плівкою і залишаю так приблизно на 20 чи 30 хвилин для ферментації. І ми з вами практично на завершальному етапі. Змастила стіл олією, викладаю тісто і ось так, як ви бачите, розтягую його і складаю. Це робиться для того, щоб запустити повторний процес бродіння і зміцнити глютенову сітку. І таким чином тісто набереться сили. Можливо, вам здається, що з тістом забагато клопоту, але насправді це не так, бо біля нього ж стояти в очікуванні не потрібно. І ось саме завдяки цим рухам піца у вас вдасться, як у справжнього піцайоли.
І ось, як ви бачите, тісто вже менше прилипає до рук, що не може не потішити. Вкладаю його в миску, накриваю і залишаю для бродіння на 20-30 хвилин. Ну і для ліпшого результату ці маніпуляції з тістом я повторюю ще двічі, інтервал також 20-30 хвилин. Ну ось і все, з тістом покінчено, переміщаю у холодильник на 12 годин. І ось ви бачите результат, трішки побавитись тістом було того варте. Стіл злегка підпилила борошном і викладаю тісто. Так як миска була змащена олією, то вивільняється воно елементарно. Формую щось по типу валика і розділяю на дві частини. А розділити його можливо і на три частини, <laughs> але в мене сьогодні заплановані велетенські піци. Далі з кожної частинки тіста ось так формую кульки. Дно посуду підсипала борошном, помістила кульки, накриваю плівкою і залишаю тісто в спокої на столі на 20-30 хвилин, щоб воно отямилось. І наразі швиденько покажу вам два способи формування піци, а ви вже собі оберете найзручніший для себе. І перший формую відразу на пергаменті, підпиленому невеликою кількістю борошна. Починаючи з центру кульки, ось так, притискаючи його, проходжуся руками по тісту у всі боки, розтягую його і формую бортики. І головне, жодної качалки. Сьогодні ми про неї забуваємо. Перша піца в мене буде овочева, змастила її томатним соусом і посипаю сухим базиліком. Далі викладаю шматочки сиру і помідору. Так як перше правило вдалої піци – це саме ось це тісто, то друге правило – якісний сир. І тому в жодному разі не замінюйте сир на сирний продукт. Далі швиденько з допомогою дощечки переміщаю піцу вже на гаряче деко. Ось так обережненько розправляю її, головне не вшкварити пальці. Духовку вже розігріта на максимум, у мене це 250 градусів Цельсія, поміщаю в неї піцу і, не зменшуючи температури, випікаю приблизно 10 хвилин. Тут я вам раджу підлаштуватися під особливості саме своєї духовки, бо всі вони різні. Головне пам'ятати, що ця піца випікається при високих температурах. І нарешті другий спосіб формую відразу на столі, без пергамента, з невеликою кількістю борошна. Підіймаю ось так, розтягую, доформовую вже на столі і переміщаю на дошку з пергаментом.
Соусом по-багатому не змащуйте, щоб вона не була занадто волога. Посипаю сиром, викладаю тоненькі шматочки ковбаси і ще додатково посипаю трішки сиром. Деко також гаряче, його діаметр 38,5 см. Деко у вас може бути і квадратним, головне, щоб в ньому з комфортом помістилася піца. Бажаю вам вдалої смачної піци, всього вам найкращого і до зустрічі!